Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо одинадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні в нас буде перегляд, ну якщо ви вже бачите, то ви зрозумієте, це панелька йде Chevrolet Lacetti. Ну, там же майже весь модельний ряд, починаючи там з дві тисячі п'ятого року, здається, і вище. У нас на цю, на цей автомобіль є там вже шестерні до задніх омивачів, здається, склопідйомачів, тобто шестерні є. А ось тут якраз зараз вже підходить холодна пора така в нас, і е, люди звертаються з такою потребою, що десь не працює піч, не працює якась шестерня, а в цьому випадку не працює регулятор подачі повітря, скажімо так, по зонах. І ось людина звернула до нас, принесла цю панельку. Ну, зазвичай ми, якщо щось робимо вже перший раз, то ми домагаємося так просити в людей, щоб отримати повністю вузол зборі, для того, щоб повноцінно зробити те, що необхідно, особливо якщо це шестерня, і зробити вірно, і де можна підсилити по можливості, і потім це все діло віддати людині, щоб воно дійсно все працювало так, як треба. І ось нам з цим всім прийшла отака шестерня, це регулятор, то, що я вам сказав, потоків повітря. І я вам покажу те, що ми замінили, і яким чином, ну, особливо важливо, коли людина розбирає, якщо вона попередньо чітко все не відмітила, то виникає питання, як потім поставити все на місце так, щоб працювало як треба. Ну, ось я вам хочу звернути увагу, що ваш регулятор має стояти по центру, по центру. І після того ви маєте шестерню цю вже ставити вже на своє місце, так як вже, ну, як я вам покажу, в принципі. Зверху це виглядає все ось так. Зараз, ну, в мене немає тут фіксатора, тут має бути, от я бачу, з цього боку тут є такий невеличкий саморіз. У нас тут вже нічого не було, хоча місце під цей саморіз є, тобто така фіксація собі, щоб все стояло на своїх місцях. А сам, от, скажімо, положення е- цього, ну, скажімо, там, тяги, всього, от воно буде так. От після того, для того, щоб її зняти, ми трошки провернули, достали саму тягу. Центр тяги, ви бачите, тут немає одного зубчика таки на лінійці. Ось, і це, це дуже добре зрозуміло, а відповідає це відсутність цього зубчика. Тут у нас є один зубчик, він такий як залятий. І от тут це, це має бути, скажімо, центр е, положення. І зараз для того, щоб зняти цю шестерню, от ми її просто достаємо. У нас тут всередині бачимо такий от є штурпачок, тобто тут є лиска, посадкове місце, потім тут є місця для того, щоб рухалась, я так розумію, або має рухатися Ну, мені так здається, що тут є от пружинка, а на пружинці, певно, має стояти шарик. Його тут не було для того, щоб фіксація при кожному повороті була така відчутна, ну тут чомусь його немає. Але ж він тут, на мою думку, здається, має бути. І ось хочу показати просто, що це був оригінал. Оцей от пимпик такий, він там всередині пустий, бачите, скоріше за все, економія пластика йде із-за того, можливо, воно зламалось, можливо, свій час пройшов. Ми при цьому всьому заливаємо повністю по можливості все, що можемо зробити, максимально збільшити. От бачите, навіть всередині ми так само додали пластику, щоб вона була така, щоб довго відтривала, довго тривала, довго працювала. І тому все ми це зробили. І зараз нам лишилося що поставити, скажімо, цю всю шестерню на місце знов-таки. Тут є місце для посадки, і ми його, ну, по-іншому просто не поставимо. От воно має стати так. Давайте я подивлюся. У нас вон до лиска є, і значить ми на цю лиску маємо. Ой, ось вона стала чітко на своє місце. Ця шестерня. Ну, що можу сказати, що вже після того чи перед тим, ну, якщо у вас всі зубчики цілі, то питань немає. Якщо вони все ж таки десь, можливо, таке трапило, що щось заклинуло, зубчик обламався, обов'язково передивіться, що у вас ніяких залишків зубів, пластику, нічого не було тут. Тому що знов-таки будуть працювати механізми між собою, і це може зашкодити нормальній роботі. Якщо все в порядку, збираємо все до кучі, дивимось, да, в нас є он до той зубчик, що я вам казав, скажімо, залятий. В нас є тут центр нашого, нашого цього механізму. Тобто наша задача зібрати, ось воно зразу все виходить. Потім я провертаю його, ставлю в зачіплення на своє місце, ось воно стало. Ну і тут треба буде зробити фіксацію, скоріше за все, саморіз, тому що в нас його немає, я цього не зможу показати. І все, після цього візьміть, ну я би радив літол, звичайний літол, автомобільний літол, додати сюди на пластик трошки, щоб рух нормальний був, щоб все, знаєте, механізми все одно люблять змазку. І після того вже можна ставити на своє штатне місце і, в принципі, все у вас в порядку, все буде працювати. Ну, ось я вам так, як я казав, коли я все зібрав, положення регулятора у мене є по центру, абсолютно по центру. І ось я вам показую, якщо вже є потреба рухати наш важель, ми рухаємо і все в нас рухається разом з ним. Тобто, в принципі, поставили все так, як мало б бути. І працювати, я теж думаю, що воно буде нормально. Зараз трошечки змазки туди і все, все в порядку. Тому, якщо вам необхідно буде така шестерня, звертайтесь до нас. На початку відео є Назва нашого сайту, ви можете самостійно знайти, зробити замовлення, або звертайтесь до наших менеджерів по телефону, які так само там є, і вони вам підкажуть, що і як. А якщо щось є таке, як в цьому випадку, що в нас ще немає, ви можете висилати до нас повністю вузол в зборі, початково поспілкувавшись з нашими менеджерами. І ми отримаємо, зробимо те, що буде необхідно, і все, все у вас буде працювати. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо контент нашого каналу вам подобається, підписуйтесь на канал. Якщо просто цікаве відео, ставте вподобайку, дзвіночок. Слава Україні! До нових зустрічей!